Субота, 24 червня, на 11 каналі «Підсумкові новини», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Більше 10 постраждалих, серед них діти. Такі наслідки чергової масованої ракетної атаки росіян по Дніпру. Ворожий снаряд поцілив у звичайний приватний сектор. Вщент зруйновані 4 будинки, ще понад 2 десятки пошкоджені. Більше про нічний терор окупантів дивіться в сюжеті Марка Ручки.
Звуки ракет і серія потужних вибухів. Вночі росіяни атакували Дніпро крилатими ракетами. Є влучання у приватний сектор міста. Величезна воронка від влучання ворожої ракети. Діаметр приблизно 15 метрів завглибшки. Навколо одні лише житлові будинки, 4 вщент зруйновані, 25 понівечені. Дивом обійшлось без жертв. 11 людей постраждали, серед них троє дітей. Чотирирічний хлопчик у лікарні в стані середньої тяжкості. Місцеві оговтуються від пережитого.
В підвал ми спустилися до цього вибуху, це нас врятувало. Стан до сих пор просто жахливий.
Свій зруйнований будинок показує пані Наталія. Її оселя майже впритул до місця влучання. Вибухова хвиля була настільки потужною, що жодна кімната будинку не вціліла.
Ось дивіться, занесло оцей забор, ось в хаті в мене лежить, внесло забор у хату.
Зараз жінка у відчаї, декілька місяців тому поховала свого сина. І з початку повномасштабного вторгнення він воював на Бахмутському напрямку.
У мене нема нічого.
Розкидані уламки і у сусідньому подвір'ї. В оселі мешкає мати та бабуся Христини.
Тут правило двох стін, і вони були за тією стіною, їх Бог уберіг.
Тут і залізні двері потрощені, і покрівля пошкоджена. Всередині будинку також серйозні руйнування.
Будинок дуже сильно зруйнований.
На місці прильоту від самого ранку працюють комунальники, разом із місцевими розбирають завали. Розгорнутий і штаб допомоги потерпілим. Необхідні речі роздають волонтери. Загалом до поліції звернулись 48 громадян із заявами про пошкоджене майно. Тим часом повітряне командування «Схід» повідомило, вночі над областю було збито 9 крилатих ракет та 3 безпілотники. В обласній військовій адміністрації також заявили про ще один приліт по інфраструктурному об'єкту. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Троє загиблих, щонайменше десятеро поранені. Київ пережив чи не найбільшу ворожу атаку за останній час. Знищено понад 20 ракет, уламки однієї влучили у висотку. 4 поверхи зруйновані, врятовано 24 людини. Зокрема, 3 деблоковано з-під завалів та ще одну з ліфту.
В этом подъезде напротив вот эпицентра, где квартира разрушена, на 17 этаже вот в один в один, и все влетело. Термосы чужие в нашей квартире, доски, кухни, ну то есть не от нашей квартиры, вот все, бетон, все улетело, вот такой строительный бетон, все в квартире.
Росіяни атакували і інші міста. У Харкові вдарили по двох районах, влучили в газову трубу. У Кропивницькому працювали сили протиповітряної оборони. Уламками збитих ракет пошкоджені декілька будинків та автомобіль. Загалом під час нічної російської атаки наші захисники збили 40 крилатих ракет Х-101 та 555, одну з двох ракет «Калібр» і два дрони «Шахед». Неспокійно було і в нашій області. Вранці російські терористи накрили вогнем Нікополь. Гатили з важкої артилерії. Загинув 70-річний чоловік. На місці зараз працюють рятувальники. Наслідки удару уточнюються. В Україні почали працювати штаби на випадок російського теракту на ЗАЕС. Також проведуть навчання з перекриттям доріг і розгортанням санітарних блокпостів, де перевірятимуть рівень радіації. Про це заявив голова МВС Ігор Клименко. У штабі працюватимуть енергетики, представники ДСНС, поліція і медики. У МВС зазначають, в разі теракту на станції всіх охочих виїхати забезпечать транспортом. Також голова МВС закликав українців в першу чергу зберігати спокій. Неспокійно на болотах. Вантажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив, регулярна армія Росії завдала ракетного удару по тилових таборах найманців. Після чого зі своїми поплічниками пішов на Ростов-на-Дону. Заявив, вже взято під контроль будівлі штабу, військові об'єкти та аеродром, має план іти на Москву. У столиці ж країни-терористки вперше в історії ввели режим контртерористичної операції. Російські ЗМІ повідомляють, що «Вагнер» вже зайшли у Воронеж та перебувають на підступах до Краснодара та Волгограда. Військові вантажівки та близько десятка бронетранспортерів помічені у Московській області.
Друге життя багатоповерхівці у зруйнованому російською ракетою будинку на Перемозі реконструюють стіну. Нині роботи тривають в одному з корпусів. Водночас у мерії кажуть, чекають на висновки експертизи, бо на місці трагедії планують побудувати меморіал. Тож як відновлюють висотку, де після прильоту два під'їзди склались наче карткові? Подробиці далі.
Зараз будівельники відновлюють стіну у шостому корпусі зруйнованого російською ракетою будинку. Власне, роботи тривають в квартирі на третьому поверсі. Саме там серйозні пошкодження.
Вся ліва частина, зверху, кут, ну і нижня, вона вся пішла на 5, десь 5 сантиметрів вовнутрь.
Вибух застав власницю квартири та двох її доньок вдома. Жінка каже, дивом лишились живі, бо ударною хвилею усю кімнату засипало уламками.
Зруйнована була несуча стіна, і вона вдавилася в кімнату.
Нині заїжджати у квартиру поки не можна. Зараз в інтенсивному режимі працюють будівельники.
Зафіксували на тому стані, в якому вона є. Зараз посилюємо, заливаємо з іншої, знаружи і знутрі бетонну плиту робимо.
Саму стіну вже вирівняли та закріпили. Після того, як залють бетоном, зможуть приступити до відновлення фасаду.
Підрядники виконують ці роботи, і після того, як вони закінчать, можна буде там в цій квартирі безпечно проживати.
Після трагедії минуло понад 5 місяців. Тоді російська крилата ракета Х-22 вбила 46 людей. Два під'їзди вщент зруйновані, а це понад 70 квартир. Люди ж і досі з жахом згадують той день.
Глиби були, завален був весь під'їзд. Це, на жаль, дуже страшна трагедія.
Окрім двох розбитих під'їздів, інші корпуси будинку в належному стані, тож мешкати там безпечно, завіряють у мерії.
Дуже хотілося, щоб зробили цю диру. Ну, як то її закрили.
Це вже буде наступний етап, кажуть в департаменті житлового господарства. Чекають на висновки експертизи та проєкт щодо демонтажу двох під'їздів. На місці ж зруйнованого блоку планують звести меморіальний сквер. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Попри тяжкі травми, вони знову йдуть у бій. Далі історії двох воїнів Дніпровської тероборони. Олегу відірвало кисть, Федорові ворожий уламок наскрізь прошив ногу. Нині обидва реабілітацію проходять на передовій. Із героями поспілкувався наш Владислав Авдієнко.
Вони відбивали атаку за атакою.
Где-то был радиоперехват. Что там, говорит, ну, что там, говорит, за киборги, ну, типа сидят, что мы, говорит, с утра до обеда, говорит, вагон снаряда выкинули туда. Ну, а як стріляло 6 огневых, так и стреляю.
Олег – майданівець та учасник АТО. Згадує, того дня двічі стримували штурм росіян. Ворог намагався вбити артилерією. А коли не вдалося, пустив у бій одразу 4 танки. Воїни спустилися у невеличкий бліндаж. Олег з побратимом лишилися на вході. Аж раптом вибух зовсім поряд.
Я его за шею назад, и, ну, и тут прилет. И получается, что попадает по руке, ему в шею.
Олег рукою закрив побратима від уламків. Кінцівка дуже постраждала, лікарям не вдалося врятувати кисть. Але навіть без неї чоловік вправляється із автоматом, навіть сам чистить зброю.
Вот я его развернул, механизм ставил. Механизм ставил. Все работает.
Тільки-но підзагоїлась рана від ампутації, чоловік попросив у медиків повернутись назад на нуль, і вони дозволили.
А что вы, ну, можете на передок, а почему нет? Ну, что не так? Ну, что поменялось? Ну, то есть я что, не смогу работать на пулемете, чи, ну, на автомате так же само. Ну, а самое главное, что, ну, у мене, ну, опыта більше.
Наш другий герой Федір багато років вивчав психологію, працював гештальт-терапевтом. На війну пішов добровольцем, заслужив повагу побратимів і став командиром роти. Каже, навички із цивільного життя стали в нагоді на передовій.
Хто такий командир роти? Це та людина, як я казав вже, яка знаходить в кожному бійці його сильну сторону. З часом підрозділ почав все краще і краще працювати. Наш батальйон. От, я вважаю, що він найкращий із батальйонів ТРО ще й в Україні. По злагодженості, по взаємодії, по відносинам.
Цьогоріч чоловік потрапив під мінометний обстріл. Уламок наскрізь прошив ногу.
Так як раніше ходити я вже не планую, пальці на місці, але саме сустави, які керують цими функціями, трішечки пошкоджені.
Реабілітацію чоловік фактично проходить на нулі, поряд із своїм підрозділом.
Потрібно продовжувати керувати, а перебувати на лікарняному, ну, я не бачив сенсу.
Федір й надалі веде свою роту до перемог, а Олег навчає новобранців вогневій підготовці.
Ну, а хто, ну, если не мы? Если каждый буде косить і... А ззаду що у нас? Ззаду? Ззаду сім'ї наші.
Доєднатися до окремої бригади ТРО Дніпра можна, подавши заявку на вступ. Номер зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Утеплення стін, заміна вікон та дверей, а також перевірка укриттів. Попри виклики війни, у Дніпрі готуються до нового навчального року. Розпочали з термомодернізації шкіл та дитсадків, аби взимку бути з теплом. Водночас міська влада прогнозує, якщо облаштують сховище, діти вийдуть за парти. Детальніше в нашому сюжеті.
Ця школа на лівому березі Дніпра. Під час тривог сюди можуть приходити жителі міста. Вміщає воно більше тисячі людей. Тут є декілька приміщень, санітарні кімнати, медикаменти та усі речі першої необхідності.
Тут в мене є і психологічна служба, і дитячий куточок, і навіть ліжка для осіб з дітьми або осіб похилого віку. Також є велике приміщення, де просто люди, мешканці мікрорайону, можуть прийти і знайти прихисток під час тривог.
Зараз влада розглядає офлайн навчання з 1 вересня. Перевіряють стан сховищ, чи є там базові речі та скільки дітей вони можуть прийняти. Головна задача, кажуть у міськраді, безпека школярів та зручність навчання.
У нас укриттів тільки 116, а прийняти ми повинні 157 шкіл. Будемо розглядати питання змішаної форми, можливо, другої зміни, можливо, тижнями заняття. Тобто форму виберемо вже розуміючи, скільки буде дітей.
Окрім облаштування укриттів у навчальних закладах міста, ще з літа готуються до опалювального сезону. Дитячі садочки та школи утеплюють, замінюють старі вікна та ремонтують будівлі. Сьогодні роботи тривають в одному з дитсадків.
Це і утеплення, це заміна вікон, заміна дверей, покрівлі, індивідуальні теплові пункти. Тобто повністю там, де якої роботи потребує відповідна будівля, там вона виконується.
Дніпро – перше місто в Україні, яке масштабно реалізовує проєкт з підвищення енергоефективності бюджетних закладів. Він спільний з Європейським банком реконструкції. Зараз термомодерація триває у 13 дитсадочках та двох школах міста. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Світові лідери обговорюють план відновлення України. 6 країн ЄС відправлять потужні пакети допомоги. Латвія готує віддати весь свій флот гелікоптерів, а Португалія та Німеччина – військову техніку для контрнаступу. Тим часом Борис Джонсон у свій 59-й день народження спрогнозував долю РФ. Про світову підтримку у дайджесті Поліни Паламарчук.
Лідери світу обговорили план відновлення України. Цього тижня у Лондоні пройшла конференція країн ЄС. Коротко про допомогу. Велика Британія надасть Україні 3 мільярди доларів протягом 3 років. Німеччина пообіцяла 381 мільйон євро на гуманітарну допомогу. США виділяє 1,3 мільярди доларів на енергетичні та інфраструктурні потреби. Франція – 40 мільйонів євро на відбудову.
Також ЄС обіцяє покрити 45% усіх потреб України до 2027 року, а це близько 50 мільярдів євро.
Сьогодні Велика Британія представить великий пакет фінансової підтримки для України, включно із кредитними гарантіями Світового банку на суму 3 мільярди доларів. Це зміцнить економічну стабільність України, оскільки вона продовжує відкидати російські війська. Фінансування буде спрямоване на підтримку життєво важливих державних послуг, включаючи витрати на утримання шкіл та лікарень.
ЄС прискорює постачання зброї в Україну для підтримки контрнаступу. Про це сказав єврокомісар Тьєррі Брентон. Планують відправити мільйон одиниць зброї високого калібру. А Португалія надасть нам БМП та гаубиці. Вони доповнять пакет військової допомоги, про який писали раніше.
Ми збираємося передати ще 14 бронетранспортерів М113 і комплект гаубиць. Це новий пакет військового обладнання додається до 180 тонн боєприпасів і 5 броньованих машин медичної допомоги, які були доступні протягом кількох тижнів.
Німеччина надсилає техніку, це тягачі для танків, 1000 боєприпасів та авто для патрулювання. А Латвія передає Україні весь свій флот гелікоптерів. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. З початку повномасштабного вторгнення партнери передали нам весь арсенал зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» та військову допомогу на 1% свого ВВП. А це близько 4 мільйонів доларів.
Отже, усі наші ракети «Стінгер» зараз в Україні. У нас є флот гелікоптерів. Всі ці гелікоптери, останні зараз перефарбовуються, щоб бути придатними до використання і мати гарний вигляд, ми відправляємо в Україну.
У Парижі стартував наймасштабніший у світі міжнародний авіасалон. Цьогоріч представити свою продукцію до Франції приїхали представники 2,5 тисяч компаній. Окрім російських, через санкції їм заборонена участь. У той час Україна представила там свої авіадвигуни. У центрі уваги на форумі розвиток індустрії та впровадження екологічних технологій. Екс-прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон вчергове підтримав Україну. Відео з потужною промовою поширили мережею. На святкуванні свого 59-го дня народження політик підкреслив, що захоплюється українським народом та спрогнозував програш Путіна.
Подумайте, як багато чому українці могли б навчитися, якби їх почали вчити всього рік тому. Я впевнений, що українці переможуть. Я знаю, що вони переможуть. Вони борються як леви за свої сім'ї і за свою країну. А росіяни ні. Я знаю, що Путін програє. Ці героїчні солдати борються за свободу для усіх нас. Вони борються за мир і стабільність.
У Стокгольмі навпроти посольства РФ з'явилась зупинка Free Ukraine. Про це написала депутатка України Марія Мезенцева. Зовсім скоро вільна Україна буде щодня нагадувати ворогу про фінал повномасштабного вторгнення. Вдячні усьому світу за допомогу та підтримку. Зовсім скоро наша перемога. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Фронтові фото заради перемоги. У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрили виставку «Чотири грані Донеччини». На світлинах життя військових та цивільних, які щодня під російськими обстрілами. Гроші за вхід підуть на Збройні сили України. На виставці знімків з передової побувала наша Альбіна Гриненко.
Лиманський напрямок, розбитий храм, отак виглядає руський мір. Хлопця на картині звати Святий.
Цю світлину Христина згадує з особистим болем. На ньому військовий, який став для неї справжнім другом. Дівчина – воєнна фотографиня.
Йому зробила цю фотку, і за жахливим збігом обставин він загинув приблизно, за декілька тижнів неподалік від цієї церкви. Снаряд, артобстріл, і Святий на місці загинув. І ця фотографія для мене така дуже болюча, тому
Це фото та ще 7 робіт Христини нині на стінах музею. Вони, каже дівчина, передають те життя, яким вже 9 років живуть наші хлопці на фронті.
це роботи з підвалів, зокрема, в містах, де йдуть активні бойові дії. Я була в тому самому Сіверську, Бахмуту, Соледарі, і, власне, в періоди, коли там вже були дуже жорсткі бої, я відчуваю обов'язок в тому, що я роблю, тому що це потрібно показувати.
Чотири грані Донеччини – індивідуальність, вірність та дружба, хаос і війна, життя та буденність – зображені і на картинах Анастасії.
Не тільки суспільство наше, а загалом світове суспільство має усвідомлювати, в яких умовах живуть наші українці, для того, щоб їх захистити в тому числі. Це також, я думаю, має допомагати загалом збирати кошти, допомагати, підтримувати бійців, тому що життя тут і життя там – це зовсім різне життя. Робота на фронті – це непросто, тому що усе це, що ти бачиш, воно залишається відбитком в твоєму мозку, ти це не можеш забути і викорінити від себе.
Таку виставку світлин створили благодійники спільно з музеєм «Літературне Придніпров'я», аби допомогти нашим героям боронити Україну. За вхід беруть символічну плату.
Звичайний квиток коштує 50 гривень. Ця виставка є таким кінечним пунктиком для триптиху, який існує зараз в експозиції музею.
Зараз орієнтуємося на закупівлю дронів. Тут в нас ще є банк для донатів. Всі бажаючі можуть приєднатися, задонатити. Всі кошти підуть на допомогу.
Виставка працюватиме місяць. Кожен охочий може відвідати її у будь-який день з 10 до 16 години та задонатити захисникам України на дрони. Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Відпочивати та ловити рибу заборонено. На Криворіжжі посилили патрулювання прибережної зони, бо розгулювати нею зараз небезпечно. А ще після підриву ГЕС обмілілий берег Каховського водосховища, кажуть правоохоронці, став відкритим для розкопок чорних археологів. Які унікальні залишки приховувала вода та що загрожує порушникам, знають наші журналісти.
Криворізький район. 18 нарядів поліції Дніпропетровщини патрулюють прибережну зону Каховського водосховища. Після підриву ГЕС тут слідкують за безпекою. Вже встановили 4 спостережні пункти навколо узбережжя.
В обов'язки поліцейських входить підтримання публічної безпеки та порядку, недопущення скоєння правопорушень. У разі виявлення таких осіб люди затримуються, збирається матеріал і передається до слідчого підрозділу для вивчення та кваліфікації.
За словами місцевих, раніше тут були два населені пункти та пам'ятники 200-річної давнини. Коли створювали Каховське водосховище, їх затопили. Тому ще одна задача патрульних – блокувати роботу незаконних археологічних розкопок.
На цьому місці раніше було два села – Кут і Грушівка. Кут затопився повністю при наповненні водою у 56-му році, а Грушівка, частина Грушівки у нас збереглася. З таких що пам'яток це у нас старе кладовище, на якому навіть є пам'ятники 200-літньої давнини. І частина кладовища була затоплена при образуванні Каховського водосховища. Частина є у нас, є могили, є там старі, да. А частина пішла під воду.
Територія сіл Мар'янське та Грушівка можуть бути усіяні ворожими боєприпасами, каже поліція. Місцевим сюди зараз заборонено.
Запобігання рибальству, плаванню та відпочинку на цих самих територіях, перебування на береговій лінії, а також переміщення транспортних засобів дорогою, яка примикала до Київського моря.
Заборони триватимуть до стабілізації ситуації внаслідок підриву Каховської ГЕС. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі дощитиме, температура вдень 27 градусів вище нуля, вночі плюс 21. У понеділок, 26 червня, синоптики прогнозують опади. Вдень стовпчик термометра підніметься до 24 градусів тепла, вночі до 20. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика. І на цьому все. Якщо маєте чим поділитися, звертайтеся на номер нашої гарячої лінії. Слідкуйте за 11 каналом у соцмережах. Я ж з вами прощаюся. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.